двадцять четвертого лютого виконується два роки з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Увесь цей час протягом кожного дня українці продовжують боротися за свою свободу. А як ви долучаєтеся до наближення нашої перемоги?
Ми працюємо над розробкою культурної стратегії міста спільно з департаментом культури і е, сподіваємося докласти зусиль до трансформації одеського міфу всередині міста і назовні протягом цього року.
Ну, наша родина взагалі до перемоги відноситься. Я не можу сказати, як саме, але безпосередньо.
У меня муж в З С У, я уже ж говорю, что я делаю? Ну, я верю.
Донатимо. Ми власнику магазину та, звичайно, ми донатимо кожного місяця суму на З С У.
Значит, у нас есть подвал. Если приходят люди, да, бомбоубежище, оно приспособлен подвал под бомбоубежище внутри двора. Люди приходят, значит, мы их встречаем, открываем. Или я, или другая соседка, все имеют ключи. Э, Можем покормить, м- можем вот согреть людей.
Я донатю, у меня внук на війні і зять на війні. Ще що я потрібно?